Говорять вболівальники синьо-білих. Сьогодні, у суботу, двадцять третього листопада, відбудеться ще одна битва в українській прем'єр-лізі. І, звичайно, ми тут, щоб повідомити вам усі подробиці цієї сутички між київським «Динамо» та одеським «Чорноморцем», яку не можна пропустити. Але перш ніж почати, натисніть «Подобається» та підпишіться на наш канал, щоб нічого не пропустити. Йдемо разом до кінця. Сьогодні м'яч котиться на київському стадіоні «Динамо», який носить ім'я справжньої легенди футболу Валерія Лобановського. Матч дійсний для чотирнадцятого туру української прем'єр-ліги і обіцяє сколихнути серця вболівальників. «Динамо», яке проводить чудовий етап, після тринадцяти турів посідає перше місце в турнірній таблиці, маючи в активі тридцять два очки. Здивувати лідера спробує «Чорноморець», який посідає тринадцяте місце, маючи в активі дванадцять очок. Матч обслуговує рефері Максим Козиряцький із Запоріжжя, який розпочнеться о п'ятнадцятій годині тридцять хвилин за київським часом. І знаєте, що найкраще? Слідкувати за всім можна уважно через sport крапка ua, який забезпечить пряму текстову трансляцію. Отже, немає виправдань для пропуску будь-якої пропозиції. Тепер ми хочемо знати, який ваш прогноз на сьогоднішню гру. Ставлю на перемогу нашого «Динамо» з рахунком два нуль. А ти, що думаєш? Залиште свій коментар нижче, і давайте поговоримо про очікування від цієї чудової дуелі. Я зупинюся на цьому, але скоро ми побачимося з новинами. Вперед, «Динамо! До наступного відео!